Так, камера, поїхали. <laughs> Дівчатка, усім привітулі! Попри своє насичене зараз життя, я ще намагаюся знімати вам відео і тримати в курсі подій своїх відносин. Вони дуже цікаві, і в наступному відео ми з вами зустрінемось і більш детально вам розповім. Ситуація дуже цікава. Можливо, хтось і здогадається, але про це поговоримо. Думаю, тема буде більш ніж розкрита і знайома усім дівчаткам. Знімаю вам з ванної кімнати. Сподіваюся, ви мені пробачите цей момент, оскільки в нас цілу неділю йдуть дощі, а у мене це найсвітліша кімната, тут віконечко, і мене добре видно. Всі остальні кімнати такі темні, що нічого не видно, тому пробачайте за цей антураж <laughs> позаду мене.
Уху! Прям е, стоїть все, гляньте. Отака злива в нас. Світу Божого не видно.
Тож, загалом хочу поділитися з вами новинками і бюджетними засобами, які я купила досить недавно і вважаю, що вони достойні того, щоб вам показати. Так, що я купила? Ось такі трансдермальні ампули. Тут дві палеточки, я вже одну використала, тож можу лишити відгук про них. Це там якась отрута, яка блокує зморшки, типу ботоксу. І оскільки вони сильно діючі, я вирішила взяти ось цей засіб, який добряче так б'є. Я подумала, а чому мені? Кашель сильний, буду кашляти на протязі цілого відео, тому що я ще й хворіла дві неділі. Думала зняти швидше, але обставини складаються по-іншому. Тож, згадала, знаєте, що колись до язика притулювали батарейки, нормально так щипало, нічого ми не боялися. І хлопушки брали, терли отой, що там було, таке якийсь засіб, такий як спічки, сірка, чи що ми терли його одне об одне, воно стріляло усюди. Ніхто нічого не боявся, зараз трошки десь там чікаю вже. Я беру ці ампули і оцим засобом, оскільки він так добряче його мікротоками вводить всередину, можливо, вам і видно, Чи десь трошки заблокувалися зморшки. Ботокс колоти я не буду, я його не колю. В свій час я його колола досить багато. І ви знаєте, почуття не з найкращих. І коли він виходить, всі зморшки повертаються. Тобто нема такого, що ви колите і вони пропадуть, як ви перестанете колоть. Природньо вони формуються в будь-якому випадку. І потім ви перестаєте колоти, і вам тут такий бац в один день, і ви старушка. І як з цим боротися? Я топлю за те, щоб старіти, приймати себе, радуватися життю і не гонитися, тому що ми з вами не медіазірки, нам добре і так. Принаймні, я вчуся приймати себе такою, яка є, і гонитися за тим невловимим, невловимою молодості не буду, тому що я думаю, що вважаю, от на двісті відсотків впевнена, що потрібно готуватися до старості вже сьогодні, заздалегідь, а не борешся, борешся, а потім бац, знаєте, колись така актриса відома дуже була, вона якось не могла змиритися зі своєю старістю, вона там таке вичебучувала. Не будемо говорити, бо вона не наша, тобто називати імен. Ну, життя в неї пройшло дуже цікаво. Я не хочу так, знаєте, щоб мучитися потім, що гоп, і вже старий. Будемо до цього йти поступово. Так, далі з бюджетних варіантів, що я купила? Сиворотку. Ось така сиворотка Садоєр з вітаміном С. Так, фокусуйся. І її тут дуже мало. І ціна хороша, вісімдесят гривень. Вони продаються в Єві, але не у всіх Євах вони є. Не у всіх магазинах Єви вони є. Тобто потрібно шукати. Це Китай, <coughs> але дуже хороший. Дійсно, ефект помітний. От я зранку встаю, оскільки ми там, у нас зараз такий якийсь момент притирання, люди дорослі, у всіх свої заморочки, дещо випиваємо, <laughs> назвемо це так, можете назвати це, в мене мала вже називає це алкоголізмом, але тим не менше, коли встаєш зранку, такий, знаєте, по-, пошарпаний, ця сиворотка просто творить реально чудеса. Я піду візьму, якщо вони є, ще собі парочку і вам раджу, ефект дієвий і помітний одразу все розгладжується. Звісно, ненадовго, там якісь долі секунди, але воно реально діє.
І, а, ще не показала вам упаковку цих ампул трансдермальних. Ось так вона виглядає. Це виробник About Beauty. Дуже хороший. Я багато беру з цієї серії і, вітам... і сиворотку з вітаміном С, і е, трансдермально там ще такий крем є, і нічний, і денний, і він супер зволожуючий. Шкіра така, знаєте, пружня стає, дійсно помічні. Так як я не використовую ніяких мезотерапій, ніяких підтяжок, ниток і нічого такого, тому такі засоби дуже виручають, щоб хоч якось себе притримати. Я не зарікаюся, що я того не буду робити в майбутньому, можливо. Но на даному етапі життя мені немає в цьому необхідності. Не так. Можливо, необхідність є, але я заздалегідь проти всіх цих процедур. Якось на підсвідомому рівні, морально, мені здається, що боротися, гонитися за неізбіжним, невловимим – марна трата часу. Я хочу вставати, тішитися дню, що я прокинулася, що всі живі і здорові, а не ходити і думати, от я вколола ботокс, я вже красива, зверніть у мене, на мене, будь ласка, увагу, всі дивіться, яка я гарна. По великому рахунку, мені байдуже, хто що про мене думає. Знаєте, якби я сильно думала, хто про мене що думає, я б до вас отако в камеру зі своїми такими красивими губами, які не дають спокою усім людям, не висунулася. На цьому все. І ще е, купувала давно з вами ось цей кремчик. І відкрила його, буду користуватися. Відгук залишу згодом, але я відкрила його текстура, мені і запах так сподобався. Він такий легесенький, він такий прекрасний. Якщо зайде, я з вами поділюся. Дивіться. Він так швиденько вбирається. Я вже спробувала просто, тому я вам і кажу. Мені здається, ну знаєте, люди, які купують креми, вони вже заздалегідь бачать, буде хороший крем чи ні. Запах нейтральний, якийсь такий квітково, знаєте, лугові трави. Дуже мені подобається, тому що колись купувала крем Мікса, мені прийшлось його викинути, тому що запах був настільки інтенсивний, що не можна було терпіти. Ну, лягаєш спати і думаєш, боже, коли це вивітриться, ідеш, вмиваєшся і лягаєш. А тут прям дуже чудовий, прекрасний. І знаєте, як я перевіряю креми, наприклад, якщо там є якісь тестери в магазині, Тільки не плюйтеся на мене, <laughs> в прямому сенсі слова. Я плюю на руку. Отак от, наприклад. Якщо крем, він возиться, далі возиться, я такий крем не беру, тому що там багато силіконів, парабенів, які не вбираються, залишають плівку на обличчі. Отак перевіряю креми. А коли він одразу вбирається, і ви собі так, чи попробували, не розтирається, значить крем буде прекрасний, він гарно буде зволожувати. Так, що з новинок у мене ще є? Придбала собі у відділі, в магазині «Шик і Блиск» є відділ теж китайсько-корейських товарів. А, ні, цю обманула. Цю я купила також в Єві, вона була на акції. Це Holly Pop, і вона неймовірна. Знаєте чим? У мене вже були декілька таких тушей, вони дуже гарно змиваються. От намочили, і вони просто зняв і поклав, знаєте? <laughs> Намочили, воно не розмазує, не залишає такі е, сліди панд під очима. Але вона не робить такого ефекту, як ось ця від фірми Bob. Оскільки в неї щіточка дуже тоненька, погляньте яка. Тонюсінька, малюсінька, така шикарна, в неї гарно промальовувати нижні війки. Верхні вона неймовірно вкладає, просто робить веєр такий, знаєте. Цю туш буде видно здалеку. Отако, якщо порівняти дві кісточки, так щоб вам видно було, яка кісточка в Holly Pop і в цієї Bob. Тут наліплено, вона так наліплює гарно, а ця розділяє. Якщо два-три рази нанести, дуже, знаєте, доглянутий погляд. Немає такого, що наліплено туш, такий об'єм, масивний такий навантажений погляд, віки опускаються. Ця навпаки, вона якимось чином їх одразу, якщо ще взяти, знаєте, отак тик, пригнути і так зажати, то вона прям ефект відкритих очей робить. Це всі новинки, з якими хотіла я з вами поділитися. У мене досить багато ще чого цікавого є. Не з новинок, але таких продуктів, які достойні, теж будемо з вами розглядати їх, навіть на собі щось тестити. Сьогодні, я думаю, досить вам косметичних засобів. Підемо, подивимося, як ми розважаємося з Мирославом. Побачимо нашого бомжа, <laughs> часто його зустрічаю. Покажу вам такі цікаві моменти, знаєте, по достатках. Хто що купує їсти по своїх достатках. Що купуємо ми з Мирославом, що купую я додому до себе і що купують діти в Америці. У них дуже цікаві такі позиції і от такі чеки, навіть фотку вам прикладу. І ще одна з хороших дуже новин, з якою я хотіла з вами поділитися. Діти купили автомобіль в Америці. Дуже від того щасливі. Вже здали теорію, але ще не здали на права.
Але вони в процесі. В Америці, щоб ви собі розуміли, дуже важливо мати машину, тому що відстань там велика, продукти вони закупляють багато, і носити в руках взагалі не варіант. Тому цьому факту я дуже тішуся і хочу з вами теж поділитися.
О, смотри, и рядом флаг Трампа рядом тоже сфоткай.
Что? Где?
Там вот этот флаг Л Г Б Т рядом.
А, вижу, вижу.
Смотри, тут даже гольф-карты в аренду сдаются.
Кайф.
О, сейчас охуенно. О, офигенные фотки получаются.
Да?
Да.
<laughs> Все, вот оно. И доехали уже. <laughs> Я буду погружение снимать, как ты выезжаешь.
А вы...
Да.
Видеоблог. Диана.
Вот.
Вот она.
Все, дай спать.
Вот оно как работает.
А?
Вот оно как работает.
Да.
Hello.
Здрасте.
Hello. Как дела?
Хорошо у вас?
Нормально. Из Украины вы?
Да. Раньше я была в Украине и привозила машины из США. Теперь я в США привожу машины из США в США. Вот так мое каждое типичное утро выглядело в Украине.
Аккуратнее. Ай, хорошо.
Молодец, чувак. Все спать.
Перфекто.
Угу. Не снимай.
How you gonna feel?
Вот наша бибика.
Так, репортаж прямой из первых уст.
Машина, а огонь летит, но чуть-чуть воняет дымом. <laughs>
Вот он принес Optimus Prime машину нам. Спасибо, Optimus Prime.
Да, летит реально. И ставим ее дома, намываем, делаем все документы и катаемся.
Она не, не сенсорная.
А?
Ну, ну и ладно. Делаем документы и да.
Смотри, все, мы уже ловим взгляды всех просто. <laughs> Все в шоке! Они на машине спустя год в Америке. Crazy. <laughs>
Дуже хотілося їхати б десь зараз на річку, Закарпаття. Але я їду на город працювати. Отакі будні, певно, як і всіх. Дощі закінчилися, мама вже дзвонила, що слимаки все поїли. Їду і я подивлюся на ці жахіття. Град побив теж все. Стільки праці вкладено і, і все дарма. Ну, от така ситуація практично усюди. Поки лили дощі, слимаки поїли під корінь все. Гарбузики. Горох пожерли, все жеруть, нічого не лишають. Тож їжте, он пооблітали абрикоси. Ні, треба все поїсти листки. Поїжене все. Прям якась саранча. Не знаю, що це за дерево, але подивіться, які магнолії. Ще якась букашка там сидить. Ой, магнолії, кажу, як орхідеї, прям гляньте.
Воно здалеку. Я ходила в секонд. Ходіть дивитися, що я там купила, придбала, що мені сподобалось і які знахідки там були. Що-то зайшла в секонд і знайшла просто охренітельні тапки. Вони повністю резинові. Тут немає переходу і подошви немає. Дивіться, який каблук, ну, помить треба. Дивіться, ці розочки, воно все абсолютно резинове. Я ще вдома помию. Нормально вам покажу, але подивіться. Це ж просто таких не купиш ніде. Беремо, скільки б не важили.
Вот. Ці красунчики, помию, покажу. Ще є сумочка Louis Vuitton. Трохи, може, зачолгана. Прикольний рюкзачок. І там дівчинка дивиться ще дуже прикольний костюм. Якщо ні, то ми зараз вам заберемо. До речі, сьогодні в них е, весь люкс на розпродажі. І я знайшла собі ось таку просту звичайну чорну майку, абсолютно нові речі на розпродажі, дівчата, на секонді. І ось таку боху свою улюблену е, фірму спідницю, вона на мене трошки велика, але це нічого, дивіться, із цими чопами чорними. Як воно буде круто, просто шик. І я думаю, ще до цієї спіднички, дивіться, як буде гарно. <coughs> Ось таку кофточку на всибалець, коротку, так, щоб можна було з кросівками. Це абсолютно нові речі. Одівайте, дивіться.
Мій любимий.
Угощаю.
Каже, на, возьми, помиєш.
Ароматизировано.
Ні, дякую, дякую.
А что, икона отмовляется помидорами?
Кажу, на море зібралися. Пішла жіночка, він так на неї заглядає, каже, диви, які зуби має хороші.
Навряд ли, бо, бо та корова жирная целлюлит.
Каже, диви, які зуби має хороші. Кажу, звідки ви знаєте? Каже, бо з поганими зубами таку жопу не наїш. Ну все, у вас гарний улов, я пішла. Яйця набрав, десь абрикоси набрав, свиням вже картошки всякі ошмьотки набрав.
Это гар. А хлеба надо. Хлеба полный пакет, друзья.
Хліба повний пакет свиням.
И жирный, и писы.
Ну все, молодець. Гарний у вас сьогодні день вийшов. Можна йти додому.
День я... Слухай, Нінка каже, за Колю мы только кабана на пару свинок купить.
Що? Ну, бляха, не надо. Не розказуйте мені таке, я не можу таке слухати.
Чего? А чего? А, бо тебя сразу климакс.
Бо мені жалко, да. У мене все.
Що жалко?
Свинку жалко.
Люди, не віжте свиней.
Да.
Посмотри.
В цеї зуби.
Темно, темно.
Кажу, в цеї зуби хороші, нормальні.
Ходячий целлюлит называется.
Ну то що, в жінок у всіх целюліт, це норма. У мене теж є.
Сама. Что я? У тебя есть на жопе, на жопе шесть.
Каже, що ти так похудала? На зубі шерсті нема. У вас он, бачите, <laughs> везде.
О, блядь, за коты заебли.
Шерстяний, сніжний чоловік ви.
Коты заебли. Слухай, никого мужиков не
А на що? Бо всі ховаються.
Стрельнуть закурить.
Стрільнуть закурить?
Сметики.
Ну ні, ну який я не риюсь по смітниках, каже, а ти теж риєшся?
А ты ройся. Чем дальше в лес, тем шире ноги.
Ну, то дружбана маю. Все, пока, гарного дня.
Давай,
Купила ось такий матча. Дуже хочеться собі взяти порошок додому, але поки ніде його не продають, треба в інтернеті замовляти. Взяла ось такі два пакетика, дуже концентрований виходить і смачно навіть вдома. А на фоні в мене фільм з Джей Ло за дві тисячі двадцять четвертий рік, і вона тут розповідає про велику історію кохання з Беном Аффлеком. Загалом дуже цікаво і зрежисовано, і вона сюди задіяла дуже сильний акторський склад. І саме цікаве, що цей фільм проспонсорувала вона сама. Ось так. І весь фільм, поки вони там його знімали, вона розповідала, скільки все дорого і куди ушли гроші. Не знаю, чи виручать вони, оскільки він новий, будуть такі касові збори, на які вони сподівалися, але загалом фільм дуже гарно поставлений. Рекомендую.
Фильм четвертый раз подряд.
Вже два пакетика розбавила.
Ты правда так делаешь?
Раньше делала.
Дивіться, яка пінка.
Раньше.
І нічим не гірше, ніж з автомата, правда?
Очень давно.
Здесь слова, когда излучаешь любовь, как солнце излучает свет.
Ммм, яка краса. До того вже немає часу. Я і любила завжди напівфабрикати. А зараз взагалі купила якісь колбаски. Жіночка з дитям купувала, багато брала, сказала, якісь дуже смачні, я вирішила спробувати. Думаю, гриль є, ковбаски гриль. Зараз спробуємо. Не підскажу, дівчата, де їх можна взяти, тому що в нас є якийсь там магазин, який сам виготовляє це все. Ух, як швиденько нагрілося. Може, його порізати треба було кожного окремо. Пік. Класно готувати, коли є вінішко. Веселіше, однозначно. Люди спати лягають, а я ковбасу жарю. Уявляєте? І худе. Жарся, жарся. Реально смачно. Вони, правда, повитікали якось так цікаво. У нас цілу неділю йдуть дощі. Ми нікуди не виходимо, окрім того, як затаритись. Фрукти сезонні і все. І вдома грають в нарди, там якісь ігри, в карти. Навіть трішки прихворіли і лікуємось. Іноді пігулками, іноді отаким. Вже, до речі, і непогані, можливо, і навіть смачні. Із всього купленого виходить, що ми майже не їмо. <laughs> Загалом п'ємо.
М. Очень даже неплохо. Яблочко, яблочко, пробуй яблоко.
Руками особливо.
Угу. М.
Ммм.
Угу.
Просто яблучко з м'яском. Ммм. Вершина кулінарного мистецтва.
Сладеньке.
Угу.
Бо вже глотаю, <laughs> навіть не проживала.
Проголодалась трошки.
А що вони її готують раз там в якихось там пару місяців?
Ну, б, мають людину, яка вирощує качки. Вони там, типу, ну, там, підростає, там, припустимо, раз в місяць. Вони зразу беруть їх там штук десять-п'ятнадцять. І знову тікають.
Знову питають.
Да.
Вони одразу п'ятнадцять штук запікають.
Да, бо ж, блін, треба запакувати піцу.
Одним словом, хто як харчується? Я з цих всіх граждан <laughs> сама бідна, я все купляю по акції. По можливості. Раз пішла така спека, і я набрала акційного творога, зроблю чизкейк. І, мабуть, добавлю туди купила ось таку мікролопаточку, щоб добре було діставати, вишкребувати. Вона така тонесенька. Зараз спробуємо. Ну таке, майже справився. Треба, мабуть, більш м'якший, щоб він прям гнувся в різні сторони. Ручка то м'яка, а сам носик не дуже. Попросив <laughs> картошку запекти. Я її спалила. Уявляєте, що він скаже? Чи подумає, може не скаже, а подумає, боже, що то за хазяйка. Ну, я попробувала, нормально. Декілька штук є нормальних, так що піде, не покажу йому паляні. Так, і вже чизкейк готовий. Я тут ще м, запланувала помити полуницю, смородину викласти. Головне залити фрукти, щоб вони не пов'янули, тому що вони втратять свою привабливість. А нам такого не треба. Вже залила желатином, там, бачите, от він плаває. І ці фруктики почали так гарно блистіти. Зніму твої штани.
Прикольні штани, що ти хочеш?
Леточка.
Ну? Я весь.
Гуляємо з Мирославом з собакою, і тут кажу, диви, яка малесенька вишенька, яка класна. Каже, та це японська, давай попробуємо, давай попробуємо. І я тут дивлюся. Будь ласочка, оброблено від захисту від шкідників. Вкусненько так як було.